Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять сьоме січня, тисяча шістдесят дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. По ракетним загрозам на півдні минулої доби все спокійно, ну а мопеди літали на Миколаївщині, як майже завжди. На Одещину не залітали. Всього сто чотири мопеда, збито п'ятдесят сім, тридцять дев'ять подавлено ребом. В Одещині минулої доби без ракетних загроз і мопедів, а на Миколаївщині збито один мопед, ніяких прильотів немає, крім району Очакова. Там були атаки Еф пі ві дронами від росіян. Цивільні не постраждали, є невеликі руйнування. На Херсонщині теж, як завжди, російські обстріли. На жаль, вчора одна людина загинула, двоє травмованих. І наче щось цієї ночі на Росію дрони масово не летіли. Сподіваюсь, як завжди, наші хлопці це виправлять і на Росію куди треба прилетить. Донатимо на еф пі ві і всім, крім росіян, бажаю гарного дня.